Вітаю всіх, друзі. Ви знаєте, просто ледь встигаю вам повідомляти про то жахіття, про той безлад, що відбувається в країні, в Україні та поза межами України. Тому що, ну, от я читаю заголовки, член Центральної виборчої комісії живе в Голлівуді. За час після вторгнення росіян в Україну отримав 1,5 мільйони з бюджету. Отут далі, слухайте, член Центральної виборчої комісії Юрій Буглак виїхав з України за 12 днів. Ну, як знав, звісно, да? Президент говорив про те, що треба готуватися к вихідним, шашлички там і так далі, але люди виїжджали, бо вони знали, що почнеться війна. За 12 днів Юрій Буглак до вторгнення, повномасштабного вторгнення і з того часу, як росіяни вторглися в Україну, не повертався. І при тому, при всьому, увага, він до цього дня зберігає свою посаду члена Центральної виборчої комісії. Розумієте, да? Ну, хто відкопав, розкопав це, звісно, що джерело – це розслідування проєкту «Радіо Свобода. Схеми». Звісно, дякуємо журналістам. Якщо б не журналісти, ми б нічого з вами не знали. Деталі такі, що Буглак живе з родиною в американському штаті Флорида, поблизу Маямі, він живе в Голлівуді. Як з'ясували журналісти, протягом усього 2022 року, поки йшла війна, поки гинули люди і цивільні громадяни, і наші військові, Буглак отримав зарплатню та інші виплати, сумарно йому нарахували 1,5 мільйони гривень, в тому числі матеріальну допомогу з держбюджету для вирішення соціально-побутових питань. І з весни 2023 року член Центральної виборчої комісії взяв декретну відпустку зі збереженням посади. І розумієте, людина, Буглак, ще має совість в коментарях Схемам заявляти, що має особисті обставини в лапках. І на його думку, він не порушував українських законів, бо виїхав до вторгнення. З його початком ЦВК перейшла на дистанційну роботу. От що тут ще дуже цікаво. Живучи за кордоном, Юрій Буглак восени 2022 року двічі просив про матеріальну допомогу з бюджету України на оздоровлення та для вирішення соціально-побутових питань у зв'язку з народженням дитини. Отримав цю допомогу загалом в розмірі 230 тисяч гривень. А наші хлопці, які без кінцівок зараз, хто вижив, які знаходяться в лікарні, скільки вони отримують пенсію? Плюс-мінус тисяча гривень чи як? А тут людина отримує, що ну, народилася дитина, я в Маямі, допоможіть, будь ласка, 230 тисяч гривень. Ви розумієте, ну, Буглак мав вести особий прийом громадян. У відповідь на інформаційний запит Схем в ЦВК повідомили, що згідно з журналом обліку там 2021-2023 року він цього не робив. І перебуваючи за межами України, Буглак приєднався до онлайн-засідань Центральної виборчої комісії. А знаєте наскільки? До прикладу, в березні 2022 року в ЦВК засідала один раз 19 хвилин, у квітні 2, 23 хвилини та 7 хвилин. Що можна сказати? І ця людина досі зберігає посаду члена Центральної виборної комісії. Розумієте, так? Про що я? Цьому безладу він не закінчується. Що я можу сказати? Підписуйтесь на мої два канали Fedorov Live без цензури та Андрій Федоров Голоса Души, та на мій Telegram-канал.
Fedorov Real News. Слава Збройним силам України, що я можу сказати? Слава нації, слава українському народу, самому сильному, самому потужному нації в світі. Отакі новини, друзі, отаке жахіття. Сумно, дуже боляче. Робимо висновки.